Таємничий вуличний художник Бенксі продовжує підтверджувати свою присутність в Україні. Цього разу він розмістив у себе на сторінці в Інстаграм відео, як він наносить роботи на стіни зруйнованих будинків Київщини. Відеоролик супроводжується українською піснею «Червона рута» Володимира Івасюка, яку виконують вуличні музикантки у підземному переході у Києві. Митець показав процес створення своїх малюнків та як його команда спілкується з українцями. Під час розмови одна з жінок розповіла Бенксі, що на місці розбомбленого росіянами будинку колись був дитячий садок, а під час бомбардування Київщини там загинули люди.
Бомба ж сюди впала, і тут загинули люди. Тут дитина в садочок ходила. <laughs> Не сумуй, зай. Ми вже стільки виплакали, що немає.
Своє відео Бенксі підписав словами «на знак солідарності з народом України». Раніше британський вуличний художник підтвердив, що створив сім муралів у різних місцях України, зокрема в Києві, Ірпені та Бородянці. Бенксі підтвердив, що йому належить також малюнок на Майдані Незалежності, де діти гойдаються на протитанковій конструкції, та малюнок хлопчика, який перемагає дорослого чоловіка, схожого на російського диктатора Путіна.